Всім вітаннячка! Ділюся з вами ідеєю хорошого подарунка, цікавого до дня народження. Купила ось такий набір важливих, корисних для здоров'я продуктів для людини, яка дійсно їх цінує. І на кожен з них наклеїла ось таку маленьку листівочку з особливими словами. Вони дещо жартівливі, але з хорошим сенсом. Ось, наприклад, коробочка фініків. І тут написано: для солодкого фінішу навіть найважчого тренування. Тут у мене баночка арахісової пасти, банка пасти, банка щастя. Це як нутелла, тільки для тих, хто качає прес, а не живіт. Ось така. Тут мрій про Балі в кожному ковтку. Пий кокосове молоко і уявляй себе на пальмі. Це ось таке сухе молоко звичайне, але ж із цікавим сенсом і корисне. А тут у мене мигдальне молоко рослинне. Тут написали: для справжніх гурманів та спортсменів, які знають, що білки бувають і в рослинах. <laughs> Так. Горіхова суміш для розуму, м'язів і трішки для приколу. Горіхи – це як ти, міцні ззовні, цінні всередині. Це шоколадка без цукру. Солодке, без гріха. Їж спокійно, совість не сваритиме. Це для людей, які дуже бояться їсти щось солодке. Штучне. А це мед, щоб життя було солодким, навіть коли без цукру. Натуральна підзарядка. Мед – це завжди прекрасно. І тут вітамінки, бо супергерої теж приймають вітаміни. І ось три в мене лоточки. Сила вітаміну С для чемпіонів із витримки. Вибуховий смак. Тут у мене смородина. Кислинка, яка додає драйву, як життя не завжди солодке, але завжди справжнє. Тут така красива порічка. Червона смородина, хто як називає. З любов'ю з дому та свого саду. Смак літа, як колись в дитинстві. Тут малина. Я трошечки ризикую, я не знаю, чи Нова пошта прийме в мене <laughs> ось ці ягоди, чи дозволять вони їх послати і чи доїдуть вони, і в якому стані вони доїдуть. Але все ж таки я хочу спробувати, тому що в місті цього нема або це дуже дорого. І хочеться таку зробити свіжу приємність.
Для брата. Тут у мене ще така листівочка. І маленькі листівочки покладу просто в коробку. Миру, радості та позитивних емоцій в кожному дні. Вір в дива, надійся на краще та люби, цінуй найдорожче. Будь здоровий, зростай, розвивайся, нема меж досконалості. Нехай кожен день буде кроком вперед у самовдосконаленні та здійсненні мрій. Мрій та дій, досягай цілей та завжди іди вперед. Ось такі листівочки просто покладу в коробку. Зараз ще я це все запакую плівкою і спробую це все відіслати в посилці. Можливо, така ідея комусь знадобиться. До речі, ці всі листівочки мені допоміг придумати штучний інтелект. Якщо у вас нема фантазії, то можна писати йому, він все зробить. Звичайно, треба ж оформити і надрукувати, це інша справа, це трошки складніше. Але самі написи, ідеї, тексти, штучний інтелект дуже класно допомагає. Хто вже з ним знайомий, то я думаю, знає вже, як ним користуватися. Так, на листівці великій написано: в цій коробці зарядка для супербрата. 100% натуральна, з любов'ю та гумором. Смакуй, заряджайся, будь здоровий, сильний і веселий. Ось таке цікаве привітання. Всім гарного дня. Поїхала на пошту.